Термін контракту директора тролейбусного господарства спливає за 10 днів. У той же час працівники підприємства свого керівника відпускати аж ніяк не готові. Чимось він завоював їхню довіру і підтримку. Побоювання ж втратити пана Перчакова у якості директора виникають не на пустому місці, а через провалені тендери на придбання тролейбусів.
Якщо керівнику не продовжать контракт, скоріше всього, що буде організована якась акція. Якщо вже ці акції не дадуть якихось позитивних змін, то тоді, можливо, вже і страйкова процедура. Перше проводиться страйк на кілька годин, зупинка. Якщо результатів немає, то потім проводиться вже страйк загальний. Я не розумію, в чому провина директора, те, що він провалив. Тендер проведений.
Тендер проведений, але як? Тричі зірваний через порушення. Минулого тижня фінінспекція знову знайшла недоліки уже в четвертому конкурсі на закупівлю 20 рогатих. Відтепер яблуком розбрату стало мовне питання. Мовляв, документація російською недопустима.
Надані договори на російській мові, що є порушенням вимог документації. Пропозиція одного з учасників була відхилена, а іншого, яка ж до того була не з найменшою ціною, була визнана переможцем. Інспекцією були матеріали направлені до прокуратури міста Суми.
У прокуратурі таке порушення вважають несуттєвим, тож жодних претензій зі свого боку не висуватимуть, а значить, переможець таки дійсний.
Результатами проведення на В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської і інших мов національних меншин. Тобто до прокуратури цей лист надійшов, але підстав для вжиття заходів представницького характеру на даний момент не вбачається, так як це порушення не є суттєвим.
Понимаете, когда сразу 5 систем троллейбус, но переводить, то есть один тендер завалить.
Але для громадських активістів це не аргумент. Вони таки вимагають нового керманича, бо занадто довго триває тяганина з альтернативним транспортом для дорогих маршруток.
Но тут, во-первых, ни при чем, высокая статья вас Адаменко, когда просто звільнити такого керівника, який не може забезпечити при наявності рекордної кількості коштів закупівлю нормального рухомого складу для нашого міського депо.
Сам Перчаков своєї провини у відсутності нових тролейбусів на сумських дорогах не бачить. Мовляв, він очолює саме підприємство, а не тендерну комісію.
Причому тут я до тендерів? Якщо б мене обвинуватили, що у мене состав там зірвався, тролейбуси, у мене контракти зовсім немає тендера, я тільки підписую договір.
До слова, договір керівник підписує після конкурсу, який проводить комісія. Останню ж очолює підлеглий пана Перчакова. Сам Олександр Григорович запевнив, на своїх працівників не тисне. Та чи треба це розуміти як те, що результат проведення тендеру його теж не цікавить. Євген Перестенко, Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.